Я такий, який я є, і сприймай мене таким, який я є. Або я така, яка я є, все, сприймайте мене такою. Чи знайомі вам такі слова? Може, ви чули ці слова від свого партнера або партнерки? Чи, може, самі колись таке казали своїй коханій людині або просто іншим людям? Якщо так, то обов'язково додивіться це відео до кінця, це для вас буде дуже корисно. Або перешліть це відео людині, яка вам таке каже. Я такий, який я є, все, сприймайте мене таким. Поставте лайк цьому відео, це буде як подяка, швидка, ефективна для мене. Підписуйтесь. Попереду дуже багато психології стосунків, і це, це вам дуже знадобиться в житті, в партнерстві. Так, дійсно, ми всі потребуємо безумовної любові до нас, коли нас щиро сприймають такими, якими є, нашу природу. Це базова потреба у любові та сприйнятті нас такими, якими ми є. Але ми маємо завжди порізняти, це власний егоїзм або це просто небажання нас сприймати, нашу природу, ігнорування наших цінностей. І якщо ви хочете дійсно це розуміти, в цьому розібратися, подумайте, а, ваші емоційні стани, ваші, ваша манера спілкування, ваші емоційні прояви, чи не є вони незручними, образливими, токсичними для вашої коханої людини або для інших людей? Чи не є вони важкими? Якщо дійсно так, якщо ваші емоційні стани, прояви дійсно важкі, токсичні, об-, образливі для інших, ну тут про сприймання, м'яко кажучи, не йдеться. Складно. Тому задайте собі такі питання, щоб точно розуміти, це ваш егоїзм чи це егоїзм людей, які вас не сприймають. Питання перше. А чи, чи подобаєтесь ви самі собі в будь-яких проявах? Друге питання. Чи сприймаєте ви самі собі, себе, самі себе, коли ви перебуваєте у різних станах? Чи хотіли би ви спілкуватися, мати стосунки з людиною такою, яка ви є, або який ви є?
А, чи насправді ви не можете контролювати деякі певні прояви, які визивають обурення у людей? Отже, такі питання. Чи сприймаєте ви себе? Чи подобаєтесь ви себе? Чи хотіли б ви мати стосунки, спілкуватися під час різних проявів? Чи готові ви, е, чи можете ви контролювати, або не готові ви контролювати себе? Ось такі прості питання вам можуть підказати, чи дійсно ви е, така людина, яку треба сприймати, якою ви є. Чи вам слід передивитися вашу поведінку і ваші емоційні стани дійсно порушують емоційні власні межі інших людей. І як є, є певні техніки для того, щоб пропрацювати зі своїм емоційним станом і зі своїми певними емоційними проявами. І ось ці техніки я дам у наступному відео. А зараз ви просто маєте поспілкуватися з собою або переслати це відео людині, яка має задати собі ці питання. І повірте, ці питання, вони не риторичні. На них має бути чітка відповідь. Все, що перше прийде у вашу голову, то є правильним. Я хочу подякувати всім людям, які на моїх консультаціях со мною щирі, відверті, і тоді ми дуже швидко знаходимо і відповіді на всі питання, і шляхи по виходу із кризи, гармонізації стосунків, покращенню життя і мотивації. Ті мотивації, які люди беруть з собою у життя і користуються їми, і таким чином надихаються не тільки собою, і надихаються іншими людьми.